Ми компанія Livesta. Ми займаємось дистриб'юцією косметики, парфумерії, товарів для дому, для здоров'я та багато іншого. Тобто всього того, що людям потрібно кожен день. Наш асортимент налічує більше 1000 одиниць і постійно розширюється. Саме зараз наша компанія в пошуку людей, які хочуть розпочати свій власний бізнес. Ми даємо для цього все необхідне – інструменти для роботи в інтернеті та якісне навчання. Наша компанія працює по принципу MLM. Що це таке? MLM – Multi-Level Marketing або мережевий маркетинг. Варіант розповсюдження товарів і послуг від однієї людини до іншої. Ви приводите нам нових клієнтів, розповідаючи про нас людям, а ми за це платимо вам відсоток від кожної покупки цих людей. Також, купляючи товари для себе по дуже вигідним цінам, ви за це ще й будете отримувати подарунки і також винагороду. Ці товари ви все одно купляєте кожного дня в магазині, але при цьому ви переплачуєте і нічого за це не отримуєте. Вас, напевно, цікавить те, скільки можна заробляти з нами. Скажу відразу, що в нашій компанії є люди, які заробляють по 20, 60 і навіть 300 тисяч гривень в місяць. Ні, звичайно, ви не будете відразу стільки заробляти. Цілком зрозуміло, що для того, щоб вийти на такий дохід, потрібен час, зусилля та навчання. Тож на які суми можна розраховувати? На початку ви можете вести цей бізнес як додатковий дохід, не залишаючи основне місце роботи, отримуючи при цьому кілька тисяч в місяць. Паралельно ви будете навчатись, як працювати з нашою системою, і ваш дохід постійно буде збільшуватись до тих сум, про які говорилось. І це при тому, що у вас вільний графік і завдяки інтернету ви працюєте там, де вам зручно. Тепер поговоримо про те, чому працювати з нами вигідно. Ви можете отримувати кілька видів доходу. Продавати товари і заробляти при цьому 25, 27, 30% на кожному. Залучати нових людей і отримувати відсоток від їхніх покупок. Та суттєво економити, купляючи потрібні вам товари по значно нижчим цінам, ніж у магазині. Якщо ви не знаєте, як залучати людей чи як продавати, не хвилюйтесь. Ви отримаєте від нас все необхідне – навчання та систему, яка сама буде шукати людей. Вам потрібно лише розповсюджувати своє посилання на неї.
Як працює наша система і чому вона є ефективною? Оскільки ми компанія, яка займається торгівлею, наш прибуток і прибуток усіх людей, які з нами заробляють, залежить від продаж. Тому нашу бізнес-систему можна отримати тільки після реєстрації та першого замовлення. Роблячи замовлення, людина отримує, по-перше, якісні і потрібні їй товари, якими вона користується кожного дня зі знижкою 30%. По-друге, вона показує всю серйозність своїх намірів. Наша система спонукує людей, які будуть до вас приходити та реєструватись, також робити замовлення, а ви будете отримувати з цього прибуток. Нам не потрібно просто реєстрації, тому що від них немає користі абсолютно нікому. Наприклад, ви зробили замовлення на 35 бонус балів. Почали працювати з нашою системою, і вона привела вам 60 людей, які повторили те саме, що зробили ви. У вас 2135 бонус балів. Оскільки ваші бали теж рахуються, то ваша зарплата за 4 тижні складе 6277 гривень 90 копійок. Ось чому наша система побудована так, щоб спонукати людей не просто реєструватися, але й робити замовлення. Тепер ви розумієте, чому замовлення є невід'ємною частиною нашого бізнесу. Завдяки їм створюється товарооборот, і кожен з нас отримує прибуток. Ви також можете робити замовлення не тільки для себе, ви можете шукати клієнтів і мати хороший прибуток, продаючи продукцію, наприклад, в соцмережах. Але все ж таки самий більший дохід в нашому бізнесі створюється завдяки залученню нових людей. Якраз для цього і створена наша система роботи. Отже, якщо ви вирішили розпочати свій власний бізнес, тоді проходьте реєстрацію. Реєстрація не означає те, що ви повинні робити замовлення вже прямо зараз. Ви можете деякий час придивитись до продукції, вивчити її, визначитись, що вам потрібно, і вже після цього зробити замовлення та отримати нашу бізнес-систему в подарунок.